Арештованих активістів випустять лише тоді, коли люди підуть з Майдану та звільнять усі адміністративні будівлі. Таке рішення парламент ухвалив картками старого дуету Партії регіонів та комуністів. Фактично в Україні узаконили інститут державних заручників, заявляють в опозиції, а значить, висока ймовірність нової ескалації конфлікту.
За 2 місяці протистояння в Україні 6 загиблих активістів, понад 30 пропали безвісти, 140 арештованих та більше 2000 поранених. Другу хвилю насильства спровокував пакет законів, які ухвалили 16 січня, так звані закони про тиранію.
Ще вранці 28 січня депутати не знали, чи скасують закони, які скупали націю в крові. Регіонал Михайло Чечетов до останнього нахвалював їх.
Мы думали, что наоборот, оппозиция будет аплодировать, что партия регионов, которая последовательно ведет Украину к европейским стандартам, в Европу, приняла такие законопроекты. Там оппозиция вдруг почему-то, так сказать, не восприняла это.
Тим часом окремий привіт регіоналам від журналістів. Лік поранених та побитих міліцією колег перевалив за сотню.
Візьміть, будь ласка, це вам на пам'ять, ви будьте журналістом. Візьміть. Подивіться в очі цим людям.
Але того дня Україна вбереглася від найгіршого сценарію. Тиранічні закони таки скасували. З'явився шанс на перемир'я, та вже наступний крок провладній більшості був не під силу.
Опозиція вимагала звільнити усіх затриманих активістів Майдану, яких трактує як заручників режиму. Більшість затриманих опинилися за ґратами якраз за законами 16 січня, вже скасованих. Проте багатьом учасникам протестів і далі світить до 15 років тюрми, як за умисне вбивство. Партія регіонів та КПУ висували свої умови в обмін на новий закон про так звану амністію.
Вони пропонують встановити 15-денний термін, за який час якби мітингувальники мають залишити Майдан. Тоді з цього часу вступить закон про амністію.
Для нас є неприйнятним от ті умови, які виставляє Партія регіонів, щоб відпустити, щоб звільнити, щоб припинити кримінальне переслідування заручників, яких вони вже взяли, яких вони утримують і яких вони збираються ще посадити.
Стаття 147 Кримінального кодексу України. Захоплення або тримання особи як заручника з метою спонукання родичів затриманого, державної або іншої установи, підприємства чи організації, фізичної або службової особи до вчинення чи утримання від вчинення будь-якої дії як умови звільнення заручника карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Ми не розуміємо, як можна проводити переговори про амністію. Людей потрібно просто звільнити. Депутат Європарламенту Ельмар Брок.
Ознаки заручництва мають чи не всі затримані від 1 грудня, наполягають свободівці. Однак після колективного арешту 7 аполітичних студентів у ніч з 19 на 20 січня про це заговорили навіть поважні діячі культури.
20 січня біля 5 ранку на Подолі невідомі викрили семеро студентів Київського університету кіно і театру імені Карпенка-Карого. Діти поверталися до гуртожитку з Майдану і говорили по-українськи. Викрадачами, які не мали форми та жодних підстав для затримання, виявилися спецслужби МВС. Дзвонити рідним заборонили. Лише вдень хлопців розшукали народні депутати, бо батькам брехали, мовляв, не затримували. До 5 вечора їх мали випустити, оформивши статус учасників слідчих дій, не підозрюваних і навіть не свідків. Народні депутати наполягають, після 17:00 прокуратура дала вказівку всіх закрити без розбору. Звинувачення – напад на правоохоронців.
Завдали побої та тілесні ушкодження працівникам міліції різної ступені тяжкості. Якщо ви подивитесь на відео, студентів захоплювали 6 автомобілів. 24 людини захоплювали 7 студентів. Ви можете собі уявити, як відбивалися ці 7 студентів так, що вони покалічили бідних 24 представника міліції.
І вони фактично були заручниками. Іншого пояснення того, що міліція не допускала адвоката до затриманих, немає.
Україну накриває сталінський морок, воронки, катування, сфальшовані справи проти мирних людей. Обурюється також режисер Михайло Іллєнко. Він викладач театрального інституту і непогано знає затриманих.
Люди, які професійно готуються, ну, гладіаторськи готуються до оцих подій, їх важко взяти. Бо якщо його брати, то можна і одержати назустріч, бо вони треновані, вони знають, як уникнути, як скинути значить, погоню. А ці йшли романтично, дуже зручна здобич, правда?
Голос народної артистки Ади Роговцевої тремтить, на очах сльози. Це не роль, а страшна дійсність України Януковича.
Чужих дітей не буває.
Дитина – це дитина. Творча дитина – це особлива дитина. Вона не може бути осторонь того, що відбувається. Немає слів, немає слів таких тієї ганьби висловити, яка народжується в серці проти тих, хто зміг їх чіпати, хто зміг їх бити.
Більшість затриманих – студенти Богдана Бенюка. Народний депутат того ж дня організував кампанію на підтримку заручників.
Ми розуміємо вже підсвідомо, що цей суд буде судити не по душі і не по серцю, і не по Божому. Ми вже це з вами відчуваємо наперед. Але все в руках Господа Бога, я розумію, що все буде складатися добре. Бо якщо ми вже тут на прес-конференції така маса людей і говоримо про це, то я думаю, що і серце тих суддів, воно все одно мусить кровоточити якоюсь любов'ю. Принаймні обов'язково совість в них також заграє, сподіваємось на це.
Наступного тижня українці відкрили другий фронт. Протести практично у всіх областях держави. Сюрприз – зібраність людей у центрі та на півдні, відзначають самі опозиціонери. Влада, ледь оговтавшись, пішла по хатах місцевих активістів. Наосліп, буквально за партійними довідниками «Свободи».
У центрі Черкас 27 січня затримано голову обласної організації «Свободи» Юрія Ботнара. Того ж дня зник голова Запорізького обласного осередку Віталій Подлобніков. Значно пізніше його таки знайшли у міліцейському відділку, де його тримали без пояснень і права на дзвінок адвокату. Також 27-го арештували керівника Донецької міської «Свободи» Артура Шевцова.
Для повноти картини – полювання міліції на голову Дніпропетровської організації «Свободи». Поки Олександр Замковий спілкується з журналістами у Києві, двері до його квартири у Дніпродзержинську вже вивалюють міліціонери.
Зараз я знаходжусь в Києві. До мене додому зараз приїхали слідчі з Дніпропетровська. Зателефонували мені, що в них є рішення суду на обшук моєї квартири. Нібито я вчора, 26 числа, був у Дніпропетровську і приймав участь в масових заворушеннях, де було присутньо 500 осіб. На що я відповів, що я вже більше тижня знаходжусь в Києві.
29 січня міліція провела обшук в квартирі прес-секретаря Дніпропетровської «Свободи» Міли Мороз, звинувачують в тероризмі. У той же день голові міської «Свободи» Дороленко під час обшуку підкинули ноутбук та вибухівку. Арештували голову студентської «Свободи» на Січеславщині Віталія Роменського. Також спалено приймальню народного депутата Міщенка і офіс «Свободи» у Дніпропетровську, по звірячому побито охоронця офісного центру.
Влада тут себе веде як терорист, який захоплює заручників, потім починає торгуватися за ті чи інші преференції. Очевидно, що це продовження тої більшовицької парадигми, тому що насправді большевики ввели масове заручництво як метод ведення політики на окупованих територіях тут на Україні.
Вночі 29 січня 52 депутати від партії регіонів були готові проголосувати за закон про амністію в редакції опозиції, без попередніх умов. До парламенту прибув Віктор Янукович, зібрав своїх депутатів, погрожував розпустити Верховну Раду. За проект Банкової 232 депутати. Спочатку звільняєте Майдан, потім на волю виходять арештовані.
Цей закон – демонічний привіт з минулого від армії Леніна і Троцького, міркує історик Роман Коваль. Майже 100 років тому більшовики запровадили тактику масового заручництва. Тітушки або широка співпраця з криміналом теж ноу-хау Леніна. Нічого нового, журиться Коваль.
От, наприклад, Мішка Япончик, Одеса. Теж він зібрав полк із кримінальників, і червоне керівництво відправило їх на фронт.
23 січня невідомі викрили Дмитра Булатова, одного з лідерів Автомайдану. Ледве живого його знайшли 30 січня. Протягом тижня його катували. Натомість міліція вирішила арештувати Булатова, а також інших лідерів Автомайдану – Олексія Гриценка, Сергія Кобу, а ще свободівця Євгена Карася. Арештовувати Булатова прибули просто до реанімації. Народні депутати влаштували цілодобове чергування, аби міліція не взяла напівживого активіста в заручники.
Проте зараз далеко не часи ренесансу більшовизму, скоріше винятковий анахронізм. Адже Україна живе поруч з об'єднаною Європою, має мільйони людей з громадянською позицією та великий родинний досвід опору диктатурам. І про це нагадав не просто Київ, а уся Україна.
Після ухвалення законів про диктатуру до рук народу перейшли 10 обласних адміністрацій. Спочатку в Галичині та на Волині, потім на Поділлі, в Сумах та Чернігові. В Черкасах люди ледве не спалили ОДА. В повсталих регіонах створюють народні ради, альтернативні органи влади. Масові протести охопили схід та південь, базові регіони влади. 26 січня біля 10 тисяч людей пікетували Дніпропетровську та Запорізьку обласні адміністрації.
Я думаю, що вони не очікували, що це перейде навіть Збруч. Для них дуже дивним було, що це перейшло Збруч, але коли воно вже опинилося по іншу сторону Дніпра, і оце невдоволення, в них сталася паніка. Я не впадаю в ейфорію від того, що ми отримуємо аж такий результат на Дніпропетровщині і Запоріжжі, але сьогодні відбувається революція. Революція – це швидкі докорінні зміни.
Другий фронт у регіонах означає «король голий». Силовий ресурс влади – фіговий листок, який може прикрити хіба урядовий квартал у Києві, іронізує Андрій Іллєнко.
Це руйнує сценарій по розколу України. Коли я сьогодні бачу в інтернеті картинки, як обласна адміністрація в Одесі барикадується бетонними плитами в Одесі, то у мене я щасливий, я розумію, що Україна єдина. Тобто все, процес незворотній.
В український протест повірила і скептична Росія, цього разу із виразними сподіваннями на зміни і в їхній країні.
Путін ніяк не може зрозуміти просту річ. Путінська Росія ні для кого не може бути привабливою. Путін програє в Україні, тому що цього разу він має справу не з Обамою чи Кемероном, а з мільйоном людей, які не гірше нього знають, чого хочуть і чого вони категорично не хочуть. Слава Україні! Андрій Піонтковський, Радіо Ехо Москви.
Влада як поранений звір, смертельно небезпечний, переконаний Денис з Дніпропетровська. У нього закрите обличчя, бо переслідує міліція. 26 січня вийшов на мирну акцію протесту, але тієї неділі міліція та бандити стояли пліч-опліч, обурений Денис.
Титушки начали кидаться камнями, подбегать, травить газом людей через забор. И началась эскалация конфликта. Потом титушки начали из-за милиции нападать на людей.
Іван, колишній військовий, не дав себе арештувати. У нього розбита голова, дісталося від міліціонера. Переконаний, режим розгублений.
Люди, которые стояли против нас в форме и в касках, я видел их глаза, они нас боятся. Я видел все эти глаза, они их отворачивают, потому что понимают, что делают подлое дело. Он трус. Он даже ударив меня по голове дубинкой, не ожидал того, что я не убегу, не упаду. А заберу у него эту дубинку и щит. Понимаете? Нам противостоят трусы, а трусы всегда подлы.
У Запоріжжі та Дніпропетровську на вулицю вийшли мирні люди, студенти, бабусі з внуками, кажуть побиті чоловіки. Проте Олегу Царьову ввижаються бригади галицьких найманців.
По тем данным, которые у меня были, группа в количестве тысяч человек направилась захватывать областные администрации в ряде областей. Они действовали где-то поочередно, где-то разделились.
У Черкасах обласну адміністрацію штурмували 5 тисяч людей, але серед затриманих чомусь жодного галицького бойовика, іронізує Юрій Сиротюк. Нагадує, 3 роки тут нестямно закручували гайки. Навіть публічні читання Шевченка заборонили, бо екстреміст?
Найбільший спротив влада отримала там, де вона чинила найбільший тиск. І в Черкасах по року людям заборонялося проводити будь-які публічні акції під різними приводами, від поганої погоди до ремонту в центрі міста. Тобто Тулуб найбільше закрутив гайки і не розрахував силу оцього закручування. І він не розрахував, в якому краю він це робить. Це край Богдана Хмельницького, це край Холодного Яру, це край, де починалася Коліївщина, це козацький край. І тому в Черкащині рвануло.
На неспокійну Черкащину перекинули бригади спецназу з інших областей, свідчить Сиротюк. Результат – вивезені у ліс активісти, покалічені люди.
У цій ситуації написати заяву на звільнення – це найпростіше рішення, але з мого боку це був би безвідповідальний крок, оскільки я ніколи не відступав перед проблемами. Я завжди поступово і організовано їх вирішував. Сергій Тулуб, голова Черкаської ОДА, 28 січня.
Правозахисники вже збирають докази злочинів проти людства. Це необхідний крок перед зверненням до трибуналу в Гаазі, каже адвокат Сидір Кізін. Він досі зі шрамом. Місяць тому на нього та Андрія Іллєнка напали 10 невідомих за кілька метрів від райвідділу у центрі Києва, де ведеться відеонагляд. Дарма, нападників досі не затримано.
Це викрадення, вбивства, вивезення в ліс, катування. Влада вже перейшла ту межу в переслідуванні активістів Майдану, в переслідуванні мирного протесту, яка фактично можна вважати, що це вже має ознаки злочинів проти людства, тобто підсудна Міжнародному кримінальному суду.
Навіть коли існував СССР і все суспільство було під жорсткою опікою КГБ, відбувалися масові демонстрації та протести. Але тоді комуністичний режим не застосовував таких жорстких та нелюдських методів проти громадян України та не порушував таким чином права людини. Володимир Василенко у 2002-2005 роках, суддя Міжнародного кримінального суду ООН в Гаазі.
Влада втратила легітимність по всій країні. На тітушках, на бюджетниках, на вгодовому беркуті влада ніде не тримається. Вона тримається на моральній легітимації. Влада втратила свою легітимність. Вона показала, що вона боїться народу.
Мы действительно на пороге гражданской войны, и этот сценарий у нас постоянно раскручивается, мы идем по этому сценарию.
Громадянської війни не буде. Немає з того боку, крім купки бандитів, тих, хто хоче захищати режим. Є інше питання, що коли це переросте в вибухову фазу, то знову пожар тушити прийдуть брати росіяни. І ми знову будемо стояти на межі втрати державності. Оце єдине, що зупиняє нас від того, щоб все відбувалося природнім шляхом. Борючись всередині країни, ми не повинні забувати про загрозу втрати державності. І тут простих рецептів не буває.
Що краще, холодна війна за столом переговорів чи гаряча фаза і нові жертви? Навіть «Свобода» знає межу між війною і дієвим тиском. Приклад – 2 місяці вільного існування Київради. Як не крути, та кожен відчуває. Так скоро буде по всій Україні.
Наша мета не просто бій заради бою, а наша мета – це перемога. Бій, який несе за собою перемогу і зміну влади в Україні. На Київській організації «Свободи» ще до того було більше 30 кримінальних справ за бійки з Беркутом, за боротьбу з незаконними забудовами, переможну боротьбу. Тому якби вчити нас революції, я думаю, що це неправильно.
Тим часом на Хрещатику порядок, як в армії. Інтендантська служба на плечах черкаських свободівців.
Тобто ми виділяємо їм карімат, людина приходить <clears throat> о 23 годині, отримує цей карімат, потім їй видають одіяло, вони знаходяться тут же, на цій же території. І людина розміщується, де їй кажуть.
Справедливість – це твоя дорога. Хай у ворога руки від страху тремтять. Твоя мужність – твоя перемога.
Лідер рок-гурту "Кому вниз" Андрій Середа презентує в Київраді збірку мілітарної поезії "Голос крові" у рамках проекту Ірини Фаріон "Від книги до мети".
Можна підняти Шевченка, в ньому все описано те, що відбувається зараз. І найстрашніше, що воно може відбутися ще один раз, якщо тут не буде доведено все до кінця. Просто треба зробити такий супротив і таку агресію стосовно сволоти, щоб потім у нас не виникало ніколи проблеми ще раз це робити.
Українська революція гідності і надалі триває, попри підступні, іноді брутальні та злочинні дії режиму. Терплячість українців, яка часто була прокляттям для України, тепер може стати запорукою перемоги. Бо переплавляється у мужність, яка є терпінням у небезпеці, перемагає витриваліший.